Для суперкомп'ютера, найкращого суперкомп'ютера, яке людство зараз зробило, який називається Frontier, йому потрібно буде десять септільйонів років. Та, я от тільки привчився говорити слово трильйон, тут треба вже говорити слово септільйон. Септільйон, якщо хтось не знає, це десять в двадцять п'ятій степені. Ну, зрозуміло, дуже довго, прям сильно довго, довше, ніж Stalker два робили. І при цьому я подивився презентацію, відверто вам скажу, там дуже багато незрозумілих слів, тому що де я, де квантові обчислення, але те, що мене порадувало, що засновник Google Quantum Labs сказав, що бачите, як він швидко рахує, а це доводить то, що він рахує зразу це в багатьох вимірах. Та. Компанія Google, як компанія Marvel, зайшла в мультивсесвіт. Але, ну, якщо компанія Google живе в мультивсесвіті, по ідеї, значить і ви живете в мультивсесвіті. І, коротше, вони показують, що, дивіться, працює, рахує в мультивсесвіті, все офігенно. І при цьому вони сказали, що раніше, коли ти масштабував квантові комп'ютери, тобі ж додавав кубіти, там в них якась матриця, що й... Ладно, я не знаю. Коротше, масштабували вони ці квантові комп'ютери, і це привело до того, що помилка тільки зростала. Зараз чіпами Willow у них навпаки така штука, що вони масштабують квантові комп'ютери, і кожен рівень масштабування зменшує кількість помилок вдвічі.